Зараз співає наймолодша учасниця сьогоднішньої програми Наталія Kovalevska. Зустрічаємо. Наташа, здравствуй. Нагадаю, що вісімнадцятого липня у передачі, яку ми знімали в рамках літнього туру караоке на Майдані в місті Світловодськ, вона виконала пісню «Легенду про скрипаля». Музика Галагана, а слова самої Наталії. Наташа, скажи, після караоке на Майдані, які були відгуки глядачів про твою пісню?
Да. Ну, всі нахвалювали, говорили, що сподобалося дуже.
Ну, я тобі скажу, що ті, хто нахвалювали в Україні, було е, десь тисяча шістсот, трошки більше людей. Це гарний результат. Е, і зараз ми послухаємо знову цю пісню, а потім ти почуєш, що про твою творчість е, скажуть шановні експерти. Слухаємо Наталію Ковалевську, оплески їй.
У вечірній тиші скрипка зазвучала, стиха полилася мелодія сумна, в звуках переливах ожила легенда про палке кохання скрипаля. Заграй на скрипочці, скрипаль, мелодію сердець, мелодію зітхань, і відійде у небуття печаль, і запалає знов душі кохання. Нагадала скрипка знову свою пісню, що живе кохання поміж нас людей, як чарівна квітка в серці проростає, лється, лється зоряним дощем. Заграй на скрипочці, скрипаль, мелодію сердець, мелодію зітхань, і відійде у небуття печаль, і запалає знов душі кохання. Заграй на скрипочці, скрипаль, мелодію сердець, мелодію зітхань, і відійде у небуття печаль, і запалає знов душі кохання. А скрипка грає, виграє, бентежить душу, крає серце, і неможливо зупинить просту мелодію кохання.
Наталя Kovalevska, мені дуже приємно, що така тепла, світла, гарна пісня про кохання пролунала в передачі «Караоке на Майдані» в рубриці «Перший хіт». Наташа, зараз експерти скажуть, що вони думають з приводу твоєї пісні.
Е, Легенда про Скрипаля, е, непогане аранжування.
Большой плюс в том, что это все-таки песня украиноязычная. На сегодняшний день не так много м, песен вообще, и популярные это авторы пишут не так много украиноязычных песен, а уж начинающие молодые авторы тем паче. И вот честь и хвала за то, что действительно эта песня на украинском языке, причем на хорошем украинском языке.
Ей надо немножко поучиться, м, взять всевозможные уроки по вокалу, э, попеть всевозможную классику, эстрадную, и м, это может быть и джазовую классику, для того, чтобы хоть чуть-чуть э, впитать музыкальной культуры.
Э, Не владеет она еще вокалом до конца, поэтому песню она не смогла донести так, как, наверное, этого бы хотелось мне.
Ну, мило, там бабушки, конечно, твои порадуются, Наташенька. Это, конечно, хорошо все. Но если мы говорим все-таки про хит, то, э, несмотря что, на то, что я очень хорошо к детям и к молодым талантам отношусь, но вот именно в плане хит, но он какой-то хит прошлой эпохи.
А ось так вирішили експерти, тим не менше, оплески Наташі. Що ти можеш сказати солідним е, експертам? Нагадаю тобі, що сьогодні... А люди кричать «молодець», шановні експерти. Я нагадаю вам, шановні. Я нагадаю вам, шановні глядачі, що у нас, що у нас експерти оцінюють кожен свій, е, ну, свій критерій має. Відома поетеса Діана Гольде оцінює якість е, текстів. Е, Діма Клімашенко як продюсер оцінює, наскільки співак, який виконав пісню, е, ну, відповідає пісні. Володимир Бебешко оцінює аранжування, Руслан Квінта музику, а діджей Паша е, оцінює пісню з точки зору того, наскільки її зараз вже можна радіювати, ратувати і робити хітом. Що ти думаєш з приводу оцінок експертів?
Ну, я прислухаюсь до їхніх е, думок, порад і думаю, що наступного року е, буде все добре.
Молодець. Наталці оплески.